Доброго ранку, Сашуня.
Понятно.
Лапку.
Як твої справи?
Добре.
Добре?
Добре.
Молодчинка. Добре, починаємо наше заняття. Сідаємо рівненько і будемо слухати.
Рівно. От так.
Сьогодні ми з тобою завітаємо в осінній ліс. Дивимося на екран
Дивись на екран.
і дізнаємося, як звірі в лісі готуються до зими. А кого ми там зустрінемо, зараз будемо відгадувати загадки. Слухай уважно. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це в нас такий, Сашенька?
Білочка.
Девочка.
Так, білочка. Зараз ми до неї сходимо в гості і дізнаємося, як вона готується до зими. Добре?
Добре.
Дивіться уважно, що це в нас таке? А ну, де вона сидить у нас?
Дупле.
У, у дуплі, вірно.
Добре.
І будиночок білочки називається дупло, так?
Да.
На гілочкам перед дуплом у біло... білочка завжди сушить грибочки на зиму. Бачиш? На гілочки чіпляє, щоб грибочки висохли, і потім вона складає їх у своє дупло. Ось така розумна білочка, так? І білочка збирає що?
Да.
Що вона збирає?
Жовті.
Жолуді.
Так, жолуді, ще що збирає? Ши,
Е, шишки.
Сиськи.
шишки, ще що збирає? Гор,
Горобинку.
горішки, так? І все це вона ховає в своє дупло на зиму, щоб було що їсти взимку. Скажи мені, будь ласка, Сашенька, а ти знаєш, що білочка змінює шубку, знаєш?
Знаю.
І то яку вона шубку змінює? Ось вона влітку восени руденька, а на зиму яка білочка стає?
Сіренька, наверное.
Сиренькая она.
Так, сіренька. А знаєш, навіщо вона змінює шубку? Тому що сіренька шубка її набагато тепліша, ніж руденька. Ось вона змінює на зиму цю шубку, щоб їй було тепло, так? Ми одягаємося на зиму, а білочка змінює шубку на теплішу. Можна сказати, що руденька шубка у неї літня, так?
Слухай.
А, а сіренька шубка у неї зимова, вона на, на, в неї багато шерсті, там пуху, і вона тепленька у неї.
Добре. Також білочка насипає у своє, назбирує у своє дупло суху травичку, мох і підстеляє собі, щоб теж можна було на чому спати, так? На тепле кубельце собі робить. Давай ми з тобою далі послухаємо, до кого ми потрапимо в гості. Слухаємо уважно. Влітку сіренький, а взимку біленький.
Угу.
Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це в нас такий?
Зайчик.
Так, зайчик. Скажи мені, будь ласка, Сашенька, а як зайчик готується до зими? Він робить запаси на зиму?
Ні.
Ні.
Ні, так, тому що він собі здобуває їжу кожного разу, так, коли хоче їсти. Він не запасається на зимку. Якщо він хоче взимку їсти, він собі знайде якусь ягідку, якийсь корінчик, якийсь кусочок кори. Він завжди собі знайде, що їсти, так? Якусь суху травичку. А скажи мені, будь ласка, зайчик змінює свою шубку на, на іншу чи ні? Чи такий же сіренький влітку?
Громче.
Так,
Скажи да.
Да.
змінює. На яку він шубку змінює? Яким кольором стає в нього шубка?
Пиво.
Так, біленько. Ось подивися. Був у нас зайчик сіренький, а взимку він змінив свою шубку на біленьку. А навіщо він змінює свою шубку? Ану, скажи мені.
Щоб ховатися в снігу.
Так вот сейчас снегу.
Молодчинка, так, щоб ховатися в снігу, щоб його не було видно, так? Адже коли він буде сірий і він ляже на снігу, його буде видно, так? Він... А якщо він біленький і сніг біленький, і він сховається так від хижаків, так? В сніжку.
Да.
Він біленький, сніг біленький, і його не буде видно. Добре, а також його шубка набагато тепліша біленька, ніж сіра. І тому йому завжди тепло взимку. Він завжди може заснути собі під кущиком, вигребе в сніжку собі ямку, так? І там може собі відпочивати. Добре, слухаємо далі, до кого ми ще потрапимо.
Слухай.
В долині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це в нас такий?
Вовк.
Волк.
Так, це у нас вовк. Слухай ще одну загадку. Хвіст пухнастий, хутро золотисте. В лісі живе, курей в селі краде. Хто це в нас така?
Уточка.
Любить курочок.
Птичка.
Так, Це у нас лисичка, так?
Да.
А скажи мені, будь ласка, як вони, вовк та лисиця, готуються до зими? Як вони? Вони запасають собі на зиму їжу?
Ні.
Нет.
Ні, молодчинка, так, вони не запасають. Вони полюють і взимку, і влітку, і восени, так?
Да.
Ще не впав на землю сніг, він ховається в берліг і до теплої весни поринає у вісні. Хто це в нас такий?
Медведь.
Так, зараз ми потрапили з тобою до ведмедика нашого в гості, так? А ну скажи мені, будь ласка, як наш ведмедик готується до зими? Що він облаштовує собі? Бер?
Берлогу. Берлогу.
Подвовы.
Так, він з- облаштовує собі берлогу, е, е, туди наносить моху, туди наносить сухої травички, щоб йому було взимку спати, так? Добре. А він запасає собі їжу на зиму?
Ні.
Нет.
Ні, молодчинка, ні,
Він с-
Нет.
він не запасає собі їжу, але він на протязі всі, всього літа, всієї весни, всієї осені, він дуже-дуже багато їсть. І от він їсть багато, і він запасається жиром. От він спо- е, ду- добре е, відкормлюється, запасає на собі жиру, і щоб всю зиму спати, не хотілося їсти, він ось так е, наїдається за, е, е, за ці всі місяці. Зрозуміла? А взимку він спить і смокче свою лапку, так? І йому сняться гарні сни.
Да.
Добре, давай ми з тобою пограємо в гру. Ось подивися, наш ведмідь виліз з берлогу, бачиш?
Да.
Ой.
Виглядує. Напевно, <clears throat> напевно, ще не заснув і виглядує, так? Давай ми з тобою пограємо в гру. Хто у нас зображений на картинці?
Скажи. Первый кто?
Медведь.
Второй.
Так, і, і
Белочка.
Скажи.
білочка. А ну давай ми з тобою порівняємо їх. Лапи у ведмедя які? Вел.
Лебедь.
Великі, так? А у білочки лапки які?
Маленький. Маленький.
Маленький.
Маленькі. Ведмідь сам який? Вел.
Великий.
Великий.
Великий, молодчинка. А білочка?
А ти маленький.
Маленький.
Маленька, так. Хвостик у ведмедя який? Є у ведмедя хвостик? Великий він чи маленький?
Маленький.
Маленький.
Маленький. Ану, подивись на нашу білочку, який у неї хвостик. Великий чи маленький?
Так.
Два.
Пушистий, великий, да?
Да.
Великий, так, пухнастий, гарний, так?
Да.
А ну скажи мені, будь ласка, білочка яка? Швидка чи повільна? Чи незграбна?
Швидка.
Цветко.
Так, вона ж дуже швидко скачеть по гілочкам, да? З гілочки на гілочку перескакує. Дуже-дуже швидко. А ведмідь у нас який, швидкий чи повільний?
Ні.
Ни.
Повільно, скажи.
Привет.
Повільний, так, він дуже повільний.
От такой йде.
Да.
Отак показує.
Так, е, дуже е, важка у нього ходьба, так, тому що він сам дуже великий, тому у нього ходьба така вели-, е, тяжу, тяжка, так, повільна. Скажи мені, будь ласка, білочка стрибає по гілочкам чи ні?
Да.
Ни.
Да, білочка.
Да, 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 да.
По гілочкам.
Так, стрибає по гілочкам, адже вона живе на дереві. А ведмідь вміє стрибати по гілочкам чи ні?
Ни, ни.
Ні, не вміє він стрибати по гілочкам, він може тільки вилізти трішки на дерево, і то йому дуже важко, так? Так, добре, молодчинка. А зараз ми з тобою зберемо гостинці для звірят. Що у нас зображено на картинці, Сашунь? Що зображено?
Що це зображено?
Що це таке у нас?
Грибочки. Грибочки.
Так, це грибочки. А ну мені скажи, а хто сушить на дереві грибочки? Ми з тобою говорили.
Би-
Так, у нас білочка. Ось ми для нашої білочки принесли грибочки. Дивимося наступну загадку, о, не загадку, а картиночку. Що ми бачимо на картинці?
Що це, скажи?
Яблочко.
Так, це у нас яблучко. А хто у нас полюбляє яблучка в садочку?
Эм.
Їжак.
Молочок.
Не сейчас.
Так, молодчинка, їжачок полюбляє дуже яблучка. Дивимося далі на картиночку. Що це в нас таке?
Морковка, зайчик любит.
Ой, яка ти молодчинка. Так, зразу відгадала. Так, у нас зайчик дуже-дуже полюбляє морквинку. А дивимося далі. А що це в нас таке? Це у нас...
Мед любит.
Так, молодець. І хто у нас люб-, полюбляє мед?
Медведь.
Так, молодчинка. Ось ми гостинці, які принесли ведмедику нашому. Він дуже полюбляє солоденьке. Дивимося наступну картинку. Що це в нас таке?
Эм,
Гру.
Гру-, Грушка, молодчинка.
Гуся, а что?
І полюбляє у нас їсти грушки хто?
Кажи.
Хто?
Ежик.
Так, їжачок, молодчинка, відгадала.
Ежик.
Ось яку грушку ти принесла нашому їжачкові. Дивимося наступну картинку.
Голос.
Що це в нас таке?
Капуста.
Хто у нас любить капусту?
Так, капусточка.
Эм, зай.
Хто любить
Кажи.
Я.
капусточку?
Я.
Молодчинка. Так, зайчик теж дуже-дуже любить, полюбляє капусточку. І остання в нас картинка – це що?
Малинка.
Малинка.
Малинка. А ти любиш малинку?
До.
Так, дуже смачна малинка. Не тільки ми любимо малинку, а ще хто любить малинку? А ну дивись на картинку.
Медведь.
Так, так, наш ведмедик теж дуже полюбляє ягідки
Медведь.
Малинка.
такі, які називаються малинка. Сашуня, хто до, до кого ми сьогодні ходили в гості? Кого ми сьогодні відгадували в загадках?
Девочки.
Так,
Девочки.
Медведь.
так,
Медведи.
Їжечка.
так, і?
Їжечка.
Да, лисичка.
Громче ж ти як боїшся.
Лисичка.
А ще хто? Вовк і ли.
Вовк і лис.
И волк, лисичка.
Ой, яка ти молодчинка, молодець. Добре. Гарно ти, Сашуня, відповідала, молодчинка. На цьому я заняття закінчую. До побачення.